Сьогодні четверте квітня, четвер. Прошу в Господа ласки, щоб могти уважно слухати та розуміти Євангельське Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
І сказав їм Ісус: Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї. А Петро сказав до нього: Навіть коли усі спокусяться, та не я. Відповів йому Ісус: Істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся. А він ще більше твердив: Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречусь я тебе. І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія. Той каже своїм учням: Посидьте тут, поки я помолюся. І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: Душа моя вся смутиться аж до смерті. Лишіться тут і чувайте. Пройшовши трохи далі, він припав до землі й почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти. І приходить, і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: Симоне, ти спиш? Не міг я сичувати ані однієї години. Чувайте ж, моліться, щоб не ввійти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе.
І знову, відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні, очі бо в них були отяжіли, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє й каже їм: «Спите ще й спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився».
Ісус попереджає учнів про їхню людську слабкість та страх. Вони очікують славної перемоги Месії. А тому арешт, засуд, смерть Ісуса стануть для них надзвичайним шоком. Той, від кого очікували сили, виявляється наче безсилим. Не дивно, що це викличе розпач і розгублення серед учнів. Ісус це знає і про це їх попереджає. А ще говорить, що його видима поразка не є кінцевою. За нею наступить перемога. По смерті – воскресіння. Проте Петрові здається, що він самого себе знає краще, ніж його знає навіть сам Ісус. Тому сперечається з Господом, доводячи свою беззастережну вірність. Принаймні, так йому здається у той момент. Та Ісус все відає кращу, і дійсну Петрову вірність, і його майбутній переляк та зречення. Господь приймає Петра таким, яким він є насправді, а не таким, яким той сам себе хоче бачити чи подати назовні. Це саме стосується і мене. Бог приймає і цінує мене з усіма моїми перевагами і недоліками.
Моління в Гетсиманському саді показує, що для Ісуса також не є чужими і незнайомими смуток і страх перед стражданням. Він не зображує себе бездоганного супергероя, визнає перед учнями, що потребує їхньої підтримки, молить Отця, щоб, якщо можливо, чаша хресного страждання його оминула. Але при цьому всьому смиренно приймає Божу волю. Чи вмію я визнати свої страхи чи слабкість перед Богом та людьми? Що роблю перед обличчям викликів, з якими, як мені здається, я не годен дати собі ради?
І сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав до нього: «Навіть коли усі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». А він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречусь я тебе». І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія. Той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерті. Лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі й почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти».
І приходить, і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: Симоне, ти спиш? Не міг я сичувати ані однієї години. Чувайте ж, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе. І знову, відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні, очі бо в них були отяжіли, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє й каже їм: Спите ще й спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився.
Господи, навчи мене довірятися Тобі повністю, не соромлячись своєї слабкості, не зображуючи з себе когось, ким я насправді не є, але в усьому смиренно приймаючи Твою святу волю. Так, як це робив Твій Син, а наш Господь і Вчитель, Ісус Христос. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.